Друзі, вітаю всіх! Сьогодні дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пройшов у нас невеличкий дощик в неділю. А сьогодні середа. І за два дня, за понеділок, за вівторок, майже все видало. Штурмові вітри, такий степовий хороший вітер. І та волога, яка впала, її майже не стало. Ну, плюс морози витягли, було мінус п'ять дві ночі підряд і в неділю, і вівторок. І з тої вологи нічого не залишилося. Їдемо зараз на поля, подивлюся, що там по полях. У мене така своя ціль, я завжди агрономічно ставлю. В березні місяці об'їжджаю на кожному полі, я должен бути раз в тиждень, ну, в сім днів. Потім в квітні я должен бути там два рази на кожному полі. Там, чи озимина, чи соняшник кукурузу будемо сіяти, там не посіяно, однак я должен моніторити всі ці моменти, які є там на полі проходять. В травні я буваю там три рази на тиждень на кожному полі. Ну а в червень місяць взагалі дуже забитий. Треба бути кожного дня на полі. Буває, не встигаю, то хоч через день буває. Там куча і бур'янів, і шкідників. Ну, це на потім. А зараз їдемо і подивимося, об'їдемо поля, подивимося, що там у нас по полях. Встрітимося вже вам і покажу вам на полі. Приїхав на поле ячменя. Тут одне із полей. Такий ячмінь на сьогоднішній день у нас. Пройшли тут ротаційною бороною. І, в принципі, більше тут не були. Пройшла ротаційка тиждень назад, рівно тиждень назад пройшла ротаційка по даному полю. Бачите, земля ще трошки прошарудив і ячмінь трохи скидає. Трохи ґрунт, кой-де є пилячка така була. Ну, в принципі, я думаю, нормально. Ситуація. Зараз подивимося, що у нас тут з ячменчиком робиться. Поле no-till, бачите, не обробляється вже п'ять років. Ну, такі ось у нас рослини. Трошки є примерше. Ну, саме головне, що річка працює превосходно. І ось така, таке у нас кущення, там скільки у нас там, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. На цьому п'ять.
Тут чотири наче. Тут теж чотири. Ну, таке у нас на сьогоднішній день з рослинами на полі ячменя. Отака у нас вегетація. Що я можу сказати? Сіяли ми тут, зараз я вам скажу, десь два мільйона ми тут сіяли ячменя. Ячмінь Луран посіяний. Ну, внесли сто селітри і сто карбаміда. тринадцятого січня був, була селітра, а через місяць, там тринадцятого чи чотирнадцятого лютого був карбамід. Ну, більш тут нічого не планується, тільки фунгіцидно, гербіцидна защита і все. Ну, такий фон. Так що їдемо далі. Ну, такий невеличкий йде розвиток озимої пшениці ячменя, поки температури трошки просіли. Ну, я думаю, що з кожним днем буде, дивлюсь по погоді, будуть наростати температури і пшеничка почне вегетувати набагато швидше. День завтрашнього дня почне ставати більший, чим ніч. Зараз доїдемо ще до одної пшенички, подивимося. Ну, ось так сюди виглядає пшениця. Ну да. Ця взагалі пішла хорошо, це пшениця Андрада. Дуже хорошо пішла теж. Про... Пробіглись ротаційною бороною. І зараз ми з вами подивимося, в якому вона зараз стані. Ну, я думаю, що тут користь від ротаційної борони невелика. Тут правильно внесено був азот. Дивіться, яка пшениця. По краях так трошки. Ну так, мені подобається. Дивіться, як. Ожила, да, ожила, звісно, вона. Ну, я ж кажу, що трошки з більшими наростаючими температурами вона піде краще буде вегетувати. Буквально, я думаю, що через неділю приїду вам знімати. Тут ситуація буде зовсім інша.
Ну, зараз подивимося, що тут у нас по пшениці. Угу. Ого, да, корінь тут, звісно. Дивіться, бачите, корні прямо йдуть із цього, як його, аж тріщать. Коренева система. Угу. Грунт теж не обробляється п'ятий рік вже. Ось такі, бачите. По три пагона. По два, по три. Ну, така ситуація у нас. Ну, я думаю, що більше нам і не треба. Нам цього з головою вистачає. При таких погодних умовах, які зараз складаються, вологи не вистачає. Нам п'ять мільйонів з головою вистачить. Ось такий сифон. Посіяно тут два і три мільйона. Красиве небо. Все чудово. Не вистачає тільки перемоги. Їдемо далі. Наступне поле. Такий вид. Ну, в принципі, вони майже у нас однакові всі пшениці. Бур'янчики вже, бачите, ротаційка пройшла, але вона не повиривала багато, вона так койде повиривала там нитку якусь, а в основному бур'янчик залишився. Вона, в принципі, не для чистки бур'янів, а для того, щоб дати повітря в ґрунт. Будемо проходити, мабуть, гербіцидами, я думаю, десь, мать, через днів сім-десять. Вологи не вистачає. І щоб не було конкуренції, щоб бур'ян не забирав на себе азот і органічні речовини з ґрунту, будемо старатися його як можна швидше убрати. Ось такий фон.
Тут теж сіяно два і три мільйона. Це одні з перших ми посівів сіяли два і три, а потім в кінці вже сіяли два і п'ять. Більше два і п'ять ми не сіяли. Мільйонів на один гектар. Тоже вона розкустилася тут, видно, самі не буду виривати нічого тут. Ну, по три пагонка в нас є. Я думаю, нам цього буде вистачати. Так, що такі справи у нас. Їдемо далі. Так, їдемо далі. Люди, бачите, поорали, поборонували. Чи є волога, чи немає, а свою роботу вони зробили. Тому що роблять вони це постійно. Їдемо далі. В кожного своя технологія, і кожен пойме сьогодні чи завтра, чи через рік, як правильно в наших умовах виживати. Їдемо далі, ось я вам колись взимку показував по поля ось сусідські по гороху. Ну так, люди теж це по гороху був той год горох. Я не знімаю їхні, просто до свого доїжджаємо і вам показую, що ми проїжджаємо. Ну так, трошки колір позел... ну, позеленішала трохи після того, як я вас взимку знімав. Як не як вони теж кидали і кас, і карбамід. Селітру, мабуть, не кидали, я не бачив. А кас вносили перед Новим роком і карбамід разом з нами. Зараз доїдемо до нашого поля, теж подивимося. Вон тут зараз буде межа. Почнеться наше поле соняшник по со... ну, після соняшника. Їх після гороха, а у нас після соняшника. Ну, так ось. Доїжджаємо, ось межа наша. І отут. Отак ось. Зараз я вийду з машини і вам трохи ближче покажу. Ну ось. По горосі і ось по соняшнику.
Трошки колір у нас зеленіший. Самий тургор. Да, вже треба працювати гербіцидами, будемо працювати. Бачите. Да, я, як говорив, там сім-десять днів будемо заїжджати і працювати в цих полях. Поки тільки гербіцид, фунгіцид вносити не будемо. Внесемо інсектицид і гербіцид. Флорасулам внесемо разом із трибунірол-метилом. Така буде у нас ДВшка. Ну, отакі ось, бачите. У нас посіли, це пшениця Апсолон. Пшеничка Апсолон. Ну, так, непогано виглядає. Ось такий ось у нас фон. Їдемо далі. І ось приїхав на саме таке екзотичне поле. Це під трасами, тут будемо висаджувати кавун. Кавун, кукурудза, все буде садитися з розсади. Тут був посаджений, там була кукурудза в той год посіяна, там туди далі. Ні, там була, там був кавун, а тут була кукурудза під, під краєм. Тепер буде до самої траси будуть висаджені кавуни, там полоска метрів п'ятдесят, мабуть. А оце все буде посаджено кукурудзою солодкою. А оця ось тут два з чимось гектара до цих. Тут буде посаджений кавун. Ось по таким. Попередник була пшениця озима. Провели ми тут лущовочку і туди будемо висаджувати кавун і воду возимо. Там недалеко село, два кілометри. І возимо, ну, возимо воду і поливаємо. Так що все вам покажемо, як все буде робитися у нас. У нас так вже воно, в принципі, по накатанні йде. Третій рік садимо кавуни, кукурудзи. Бачите, ось ще ленти були обгорожені. Видно, що це поле з-під кавуна. Тут повністю це поле ми обгоражуємо сіткою, обтягуємо.
Бо дуже важка проблема із фазанами, зайцями в основному. Ну, буду вам показувати. Так що їдемо далі. Дуже поле ось ноутіл. Не оброблялося осінню нічого, не було дощів, не, не пройшли. Тепер треба буде після пшениці пройти, мабуть, гліфосатом. Ну да, тут буде чистий гліфосат. Дводолки тут ще немає. Я думаю, вистачить одного гліфосату. Літра півтора. Бачите, тільки. Ну, одна падалиця пшениці. Так, їдемо далі. Ну да, він обійшов. Приїхали на поле, сіли ми посівну пшеницю. Футурума, німецька пшениця. Сіяли ми тут два мільйона. Спеціально сіяли не густо, щоб була велика маса тисяч на це ж, на посівмат. Футурума посіяна, еліта. Зараз пройдемо, бачите, тут прямо в палку ми тут сіяли ось. Зараз ми йдемо далі. Ви подивитесь. Два мільйона тут ми посіяли. Внесли, сіяли з амофосом, вісімдесят кілограмів амофоса осінню. І потім кинули, ну, пізній, пізній посів, кругом ми так сіяли. Пізно посіяли, убрали соняшник. Це десь було саме останній посів. Це було десятого жовтня. Дощ пішов дванадцятого. Сходи отримали ми двадцять дев'ятого. Мала була норма висіву. Ми, щоб, щоб розкущити посіви, внесли при внесли в, в січні місяці сто кілограмів селітри. І вийшло у нас, січень був дуже теплий, як ви знаєте, і вона хорошо у нас розкущилася. Всі посіви, всі були однаково. І ось ми маємо отакий ось посів. Дуже подобається цей посів. Дивіться, така ось у нас пшеничка.
Ми її розкустили в січні. І зараз, я думаю, за січень він, він не взяв скільки азота. Пшениця не взяла скільки азота. Бо там два тижні було тепло, а потім пішли вже, ну, ну, поніження температури, і вже пшениця накидала два-три пагона, як ви бачите. Ну, ну, всі посіви, в принципі, однаково. два-три пагона кинули, і хай буде два з половиною, нам вистачає з головою. Там на шість мільйонів рослин на, на, на це же, на гектар. І нам більше не, не, не потрібно. Отакий у нас від, від цього. Пшеничка сьогодні вже пішла, вона, я думаю, сьогодні день стає більший вже, чим ніч. І думаю, що через недільку може бути, а може навіть менше, я бачу. Не хочу, нема ножа просто. Почнеться там тридцята, тридцять друга фаза. Ну, отакі у нас все. Так що поїдемо зараз ще подивимося на пару полів і будемо закінчувати вам відео. Так що отакі у нас посіви. Я думаю, на сьогоднішній день вони себе почувають доволі непогано. Ну, завершуємо вже об'їзд. Тут ми все заїхали вже на, мабуть, крайнє поле. Вже будемо вертатися додому. Ось таке ось у нас. Поля у нас таких десь буде відсотків. Ну, десь, мабуть, відсотків, мабуть, п'ятдесят буде стерні і відсотків п'ятдесят буде такого ось міні-тіла. Тут уже не планується нічого робити. Ну, злущили осінню і так все залишили. Ось так, бачите, земля вкрита, красиво все. Тут тільки буде проходити гербіцидна обробка. І все. Скільки там треба до посіва соняшника, скільки будемо проходити. Головне, щоб поле було чисте, без конкуренції бур'янів. Бачу, пшеничка сходить. Ну, так само, як і по ноутілу будемо працювати, думаю, цим тільки, от, тільки одним гліфосатом. Не будемо додавати ніякі два чотири Д. два чотири Д буде, мать, в другу кинемо обробку два чотири Д, додамо і гліфосат. Десь з перших чисел почнемо обробляти поля.
Сперва пройдемо по пшеницях, а потім почнемо випалювати оці невеличкі бур'янчики. Ну, бур'янчики я маю на увазі, тут не, дводолки ще не вийшло. Ну, пшеничка, ну, думаю, до першого числа нам маленькі там перші там сімидольні бур'янчики, які вийдуть там хрестоцвітні, там дводольні, ми заберемо гліфосатом. А вже десь там через недільки дві вже будемо, я думаю, додамо два чотири Д. Ось такі у нас поля на сьогоднішній день і пшеничні, і які готуються під посів соняшника. Так що будемо заканчувати такий об'їзд полів сьогодні. До побачення, друзі. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!